Чи потрібно вам проходити В Л К, якщо від вас цього вимагає ваш роботодавець, коли ви маєте бронь? Він каже, що давайте ідіть в Т Ц К, ідіть на В Л К, проходьте медичний огляд, тому що ну, нам дзвонили з Т Ц К, виставляють такі вимоги. Але документів при цьому вони не надають. Тобто з Т Ц К немає ані повістки, ані направлення, ані розпорядження щодо проходження вами саме медичного огляду. Проте, скажімо, директор або відділ кадрів на підприємстві вимагають від вас цього. Чи законно це, чи ні. От сьогодні до мене звертався чоловік, і я його консультував. Друзі, ну багато питань виникає. А що робити? А я вже пішов, мене там примушують. Друзі, ще раз вам кажу про те, що у чинному законодавстві, у законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, у порядку, затвердженому постановою Кабміну п'ятсот шістдесят, не вказано, ані в постанові сімдесят шість та інших законах, підзаконних нормативних правових актах не зазначено, що для отримання броні або для продовження броні і відстрочки відповідно ви повинні проходити медичний огляд. Медичний огляд проходиться по рішенню або районного Т Ц К, тобто вам повинна прийти повістка, або по рішенню самої військово-лікарської комісії, тобто В Л К. От і все. І теж вам <laughs> повинна прийти повістка від того ж Т Ц К щодо проходження. Але якщо у вас є відстрочка, а бронь це і є відстрочка, тому що ну, бронь надає право на відстрочку. Відповідно, зараз через Дію оформлюється зразу і, і бронь, і відстрочка. Так от, якщо ви маєте відстрочку від призову під час мобілізації, то там чітко зазначено у постанові п'ятсот шістдесят, що не направляється ем, такий військовозобов'язаний для проходження повторного медичного огляду. Але там є винятки. Перше, це якщо ви раніше були визнані обмежено придатним, так? І щодо цього, до речі, я вже знімав багато відео і казав, чи повинні ви проходити там були до п'ятого червня, чи не повинні, і чи є відповідальність, чи і так, чи немає, і так далі. Інша категорія – це особи, які є, мають інвалідність. Да? Ну і третє, особисто ви можете за власним бажанням також пройти у цей медичний огляд. Все, інших варіантів немає, але вирішувати вам.
Потрібна консультація з питань отримання броні, з питань оформлення вашого підприємства, наприклад, зі статусом критично важливого для економіки або для Збройних сил України, для оформлення бронювання та відстрочки по цих підставах ви можете звернутися до мене. Я можу підготувати всі необхідні документи для того, щоб зареєструвати ваше підприємство, отримати статус критично важливого, а також надати супровід бронюванню ваших співробітників, а також у разі, якщо будуть е, потреба, надати іншу правову допомогу, в тому числі, що стосується оскарження незаконних протиправних дій державних органів, міністерств і так далі, в тому числі і Т Ц К. Підписуйтесь на мої канали. Адвокат Олександр Євсютін.